Зі Сходу додому повернулись міліціонери зведеного загону Чернігівщини. Незважаючи на те, що автобус з бійцями прибув до обласного управління МВС близько сьомої ранку, зустрічати їх прийшли рідні, друзі та колеги. Бійці розповідають, поставлені завдання виконали.
Да, и корректировщиков ловили, и работали, и служили. Ну, то есть Черниговскую область не опозорили. Это 100%.
Зведений загін повернувся без втрат. Цього разу правоохоронці Чернігівщини охороняли порядок і спокій жителів Авдіївки Донецької області. Обстріли з боку сепаратистів, розповідають, були мало не щодня.
Со всего. И со стрелкового оружия, и, ну, со всего. И с минометов, с гранатометов, с тяжелой артиллерии, со всей стреляли.
Когда ветер и когда дождь, тогда немного спокойнее. Потому что не стреляют, потому что не позволяют погодные условия им стрелять. Вот и все. А так передовую стреляют всегда, практически. Перемирия нет.
Гуманітарної катастрофи в Авдіївці, за словами бійців, немає. Місцевим допомагає і український уряд, і самі правоохоронці.
Гуманитарная помощь, постоянно райадминистрация, городская администрация Авдеевки, постоянно приходит гуманитарная помощь от правительства украинского и постоянно раздают людям по талонам, все раздают. Плюс мы даже свое питание давали сами и тем людям, которые даже работают в этом горотделе милиции, там уборщицы есть, им давали тоже продукты питания. Даже тех, кого задерживали, тоже подкармливали мы, как говорится.
Бійці зведеного загону в зоні АТО чергували на блокпостах, реагували на повідомлення громадян про скоєні злочини, супроводжували медиків на виклик, допомагали виводити цивільне населення з-під обстрілів. Тепер на бійців чекає 10-денна відпустка.